Це відео для жінок, котрі грішать тим, що намагаються завжди схуднути, прив'язуючись до якоїсь дати, Великдень, Новий рік, там день народження чоловіка і так далі. І також до тих, хто готується до схуднення як до якогось е, вручення Нобелівської премії. Закупають купу продуктів хелсі, снеків і так далі. Все, вони визначили день, вони обвели його у календарі червоним кольором. Якщо ви зсунете фокус із терміновості, а поставите собі за мету, наприклад, підготуватися до ймовірної менопаузи, яка так чи інакше наступ, наступить у кожного різний цей проміжок часу, тоді зникне необхідність цієї ось самої терміновості, це перше. І ви почнете більш лояльно, тому що немає, вас не піджимає ніякі сроки, тому більш лояльно буде відбуватися цей процес. Ви почнете, окрім збалансованого харчування, підключати улюблену активність, і у вас є час її обрати, тому що це не Новий рік, це не завтра вже, не післязавтра, ви можете пробувати пілатес, бачата і так далі. Розумієте? Сенс в зсуві фокусу. Тільки і всього.